Дорогі підписники, в мене ідея. Треба внести законопроект, який зобов'яже слуг платити податок з їх зарплат в конвертах і прихованого майна. Надходжень до держбюджету точно буде більше, ніж взагалі від будь-яких інших податків. Як вам ідея? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не забувайте, будь ласка, про лайки, якщо цей випуск і справді для вас буде корисним. Україна вже вдруге входить до четвірки податкового антирейтингу. Антирейтингу. Серед головних проблем експерти відзначають різночитання законодавства не на користь платників податків, високі податкові ставки і корупцію в податкових органах. І то все зрозуміло, бо якщо ви відкриєте податковий кодекс, в ньому з самої першої сторінки просто розсадник для досвідчених корупціонерів і податкових консультантів, як ухилитись від податків. Тому якщо брати глобально, то потрібно всю систему, абсолютно все перебудовувати і брати людей, зацікавлених в розвитку бізнесу, а не навпаки. Взагалі, от знаєте, мій улюблений вислів: потрібні люди, які будуть зацікавлені в тому, щоб розвивати Україну, які будуть зацікавлені в тому, щоб жити в Україні, а не так, що заробляти тут, а витрачати гроші десь там, за кордоном. Так от, поки такі, як Гетманцев, рулять, добра не буде точно. От вони запропонували, щоб обкласти податком різні види підробітку і запровадити 6% податок для самозайнятих осіб, там, кур'єрів, таксистів, фотографів і так далі. І спокушають тим, що ось такі громадяни матимуть змогу отримувати додатковий і нерегулярний <clears throat> заробіток без обов'язкової реєстрації ФОП. І от Гетманцев вважає, що таке спрощене оподаткування простимулює громадян платити податки з нерегулярних доходів, що забезпечить десь приблизно 10 мільярдів гривень щорічних надходжень до держбюджету. І це вже, до речі, друга спроба депутатів протягнути цей такий подібний законопроект. До речі, авторами попереднього законопроекту був такий законопроект 8143. І ось хто в нас був головним ініціатором, як ви думаєте, правильно, Галина Третьякова. От в мене ідея. Треба внести законопроект, який зобов'яже слуг платити податок з їх зарплат в конвертах і прихованого майна. І надходжень до держбюджету точно буде більше. Точно буде більше.
Тепер про корупцію. Ось влада затримує корупціонерів, але чомусь стає тільки гірше. Так? Ось ми кожного дня чуємо, десь там когось затримали, там, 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 там. Але чомусь стає гірше. Ось чому так? От дивіться, корупційна критика української влади, вона звучить просто звідусіль. І постійно когось затримують, і така наче видимість. Але задаєшся питанням, а де хоча б один крупний корупціонер? Ось щодня правоохоронні відомства радують нас якимось там затриманням лікарів з ВЛК, воєнкомів, якихось там дрібних чиновників тощо. І кожна новина отримує якийсь пафосний максимальний розголос. Здавалося б, влада молодець, і ось нарешті взялись за корупцію. Цікаво, хто автор цієї ідеї, що ось так треба все популізувати, ці затримання корупційні, таких мілких корупціонерів. Але ефект, я не знаю, який хотіли ефект, але він, наскільки я розумію, повністю прямо протилежний. І всі ці розголоси, що там когось на чомусь взяли, тільки підтверджують оту страшну корупцію в країні, яка є, і як для зовнішнього світу, так і всередині. В світовій практиці боротьбу з корупцією не на вищих ешелонах влади взагалі намагаються замовчувати, оскільки там взятий на хабарі якийсь такий мілкий корупціонер, ну, для національного інформаційного простору він не має жодної цінності. Однак 10 схожих повідомлень за кілька днів вже створюють враження повсюдної корупції. Так от, ці безкінечні дрібні повідомлення, вони не просто не покращують ситуацію, а погіршують, створюючи враження такої, знаєте, тотальної корупції. Натомість боротьбу з топ-корупціонерами її взагалі наче нема. Але тут похвалитись нема чим. Я ось, наприклад, я досі не розумію, що там відбувається з тим же Насіровим, так? І так далі. І взагалі, де топ-корупціонер? Більшість з них при владі. От що саме головне. Наостанок задам тільки питання одне. Чи вірите ви в справжню боротьбу з корупцією? Особисто я ні. Я не вірю. Пишіть в коментарях вашу думку. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.